Черговий корупційний скандал: у центрі депутатка і екс-слуга.
Ворог вона сама.
Єрмак і Мендель, Мендель і Єрмак. Не love story.
Навіщо мені бюст, якщо в мене є президент?
Що побачили американці в коридорі у Путіна? І нащо воно поперлося в Індію? Давно ми з вами не бачились і маємо посмажити, тим більше, що привезли нові яйця, і тут ми можемо так ворожити, чиї саме. Пропоную варіанти А. Трампа, Б. Єрмака, С. Путіна, але у нього вже вони такі трошки прокислі. А свої версії лишайте у коментах, а я, Ольга Чайко, вам усе розкажу. Підписуйтесь, разом цікавіше. І почнемо з чергових переговорів, які закінчилися черговим пшиком. Напередодні українська і американська делегації зустрілися у Майамі. Від нас був секретар РНБО Рустем Умєров та керівник Генштабу Андрій Гнатов. Розглядали уже на 28 проросійських питань, а 27, підозрюю, що вони теж не були проукраїнські. По них у Москву їздили представник Трампа Віткофф і зять того ж Трампа Кушнер. Та сам Путін їх відверто принизив, щоправда, вони зробили вигляд, що то дощик пішов. Ось коротко, як усе відбувалося у Москві.
5 годин переговорів і нульовий результат. Так закінчилася напередодні у Москві зустріч між Путіним і представниками американського президента Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Вона почалася на 2,5 години пізніше запланованого, тож спецпредставнику Путіна Кирилу Дмитрієву довелося вигулювати гостей по російській столиці із заходом в ресторан, поки сам Путін виступав на інвестиційному форумі.
Мы не обсуждали конкретные формулировки, конкретные американские предложения, а обсуждали суть того, что заложено.
Перед тим, як вести перемовини з американцями, Путін накинувся на європейців. Заявив, нібито вони саботують мирний процес і роблять це, за словами Путіна, щоб звинуватити Росію в краху мирного процесу.
Мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас. С Украиной мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько. Это не война в прямом современном смысле этого слова.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп ситуацію навколо переговорів ще не коментував. Поки у Москві тривала зустріч, він проводив засідання Кабінету міністрів, де серед іншого говорили й про Україну.
America is strong and respected again.
Америка знову сильна та шанована.
On the world stage, we're really respected.
На світовій арені нас справді поважають.
In fact, I went to a NATO and they were calling me the president of Europe.
Насправді я був на зустрічі НАТО і мене називали президентом Європи.
We're doing very well.
Як ви знаєте, у нас є проблема з війною, яку наші люди зараз намагаються врегулювати з Росією та Україною.
We have a lot of respect. As you know, we have a problem with a war that our people are trying to settle now with Russia and Ukraine.
Ми більше не беремо участі у війні у фінансовому плані.
We are not involved in the war monetarily anymore.
Байден роздав 350 мільярдів доларів, як цукерки.
Biden gave away $350 billion like it was candy.
Це величезна сума грошей.
That's a massive amount of money.
А держсекретар Марко Рубіо після засідання розповів телеканалу Fox News, що вважає ключовим пунктом суперечки на переговорах про мирний план. За його словами, Україна та Росія зараз буквально б'ються за простір у 30-50 кілометрів і за ті 20% Донецької області, які залишаються під українським контролем. Американська сторона з'ясовує, з чим українці могли би погодитися і що дасть їм гарантії безпеки на майбутнє, щоб Україна більше ніколи не зазнала вторгнення. Штати ж, за словами держсекретаря, намагаються зрозуміти, чи можливо закінчити війну так, щоб захистити майбутнє України та щоб обидві сторони могли із цим погодитись.
Тобто інформації аномально мало, що з Москви, що з Майамі. В інтерв'ю India Today, бо Путін поїхав в Індію, він дав зрозуміти, що американці почали йому відверто набридати. Ну, звісно, яка там Америка, яка там Москва, він же в Індії, а в Індії там, бачите, як все яскраве. India Today показав мультик, де так помолодшав трошки Путін і помолодшав трошки прем'єр Моді. Вони їдуть на мотоциклі поряд із нафтовими вишками і співають пісню про дружбу. І про Україну взагалі не згадують. Трамп тим часом, відкриваючи різдвяну ялинку, знову-таки нагадав, що він уже припинив 8 воєн, вочевидь, українська має бути 9-ю, дуже сподіваємося, що вона колись таки припиниться. А Володимир Зеленський сказав, що Україна готова до будь-якого розвитку подій.
Україна готова до будь-яких варіантів розвитку подій. Звісно, ми будемо працювати максимально конструктивно з усіма нашими партнерами, щоб мир все ж таки був і щоб це був достойний мир. Тільки достойний мир означає реальну безпеку. Ми цілком усвідомлюємо, що для цього і зараз потрібна і буде потрібна підтримка партнерів.
Та в Україні не буває тихо, навіть коли русня не заважає. У п'ятницю НАБУ почало нове розслідування, і воно буде дуже гучним. Розкручують історію навколо депутатки. Вона була колись представницею «Слуги народу», нині вона депутатка «За майбутнє» Ганна Скороход. Слідчі НАБУ вважають, що вона разом із поплічниками вимагала в підприємця 250 тисяч доларів США. Сама Скороход заявила, що їй нічого приховувати, діяльність як на долоні. У слідчих діях вона вбачає прямий тиск на опозицію та спробу заблокувати її політичну діяльність через принциповість. Ну і, власне, що таке 250 тисяч доларів? Ну, подумайте. А ми запитали загалом у штучного інтелекту, які ж були найгучніші скандали, які от останнім часом були в Україні. І зрозуміли, що це досить такий середній скандальчик. Бо навіть нещодавний Міндічгейт, через який посипався і президентський офіс, і частково Кабмін, став четвертим найдорожчим корупційним скандалом в Україні. Він міг завдати державі збитків на 311 мільйонів гривень та були більші у фінансовому плані. І якщо ви пам'ятаєте плед і ковдру, І головного податківця Романа Насірова та оборудка, більш знана як газова схема нардепа Оніщенка та Руслана Насірова, вартувала Україні 2 мільярди гривень. Це було у 2016 році. А 22-23 року основні скандали вже стосувалися Міноборони. Там було два скандали, кожен на 1,5 мільярди гривень. Тоді не були поставлені патрони від Львівського арсеналу і не був поставлений одяг для військових. Ну, такі от у нас історії трапляються, і чомусь корупціонери нічого не бояться. Ну і що нам корупційні скандали, якщо мудрий український народ підкидає такі історії, що взагалі на голову не налазить. У середу ввечері чоловік, який мав би, мабуть, служити в армії, у нього підійшли, перевірили документи. Людина, яка перевіряла документи, це теж ветеран Збройних сил Юрій Бондаренко. То він хотів перевірити його документи, а чоловік витяг ніж і просто так його вдарив, що ветеран згодом помер у лікарні. Про нього взагалі дуже багато знали волонтери, багато про нього написав Сергій Грішин, розказав, як цей чоловік взагалі допомагав українській армії, хоча, в принципі, він міг уже відійти від справ за своїм станом здоров'я. І дуже мені цікаво, як українці весь час дякують Збройним силам, а коли доходить до справи, то вони проявляють свою сміливість абсолютно десь не там, де мали б проявляти. Ну і ще один такий випадок стався, ну, трошечки не пов'язаний зі смертями, але теж дуже неприємний інцидент. Спортсменка Софія Лискун стала росіянкою. Але про це у другій частині випуску. А далі ви побачите трохи про бюджет або чи будуть яйця по 17 гривень.
Ну, то тоді будемо всі. Я просто боюся втратити потенціал.
Як посварилися ГРУ та ЗСУ, а журналісти між собою. Скільки років загрожує докторові злу і що роблять з нашими дітьми у Північній Кореї? Та чому русифікувалась наша чемпіонка?
Поэтому я никогда не задумывалась, в каком государстве я там выступаю.
Коментуйте, ми читаємо ваші коментарі, а українського YouTube має стати більше. Власне, у середу Верховна Рада ухвалила державний бюджет на наступний рік. Зазвичай це роблять раніше, але тут не зрозуміло, які ж гроші ми реально матимемо, тому що українська бюджетна діра, вона досить таки велика. І от за новий бюджет проголосувало 257 народних обранців. Основні голоси дали слуги, опозиція переважно проти. Цікаво було почитати, що ж там. Так от, видатки держбюджету – це майже 3 трильйони, а витрати 5 трильйонів. Тобто, уявіть собі, 2 трильйони, їх треба десь знайти. Майже всі зароблені гроші спрямують на оборону, але, і тут цікаво, звідкілясь візьмуть гроші на збільшення усіх соціальних стандартів, мінімальної зарплати, прожиткового мінімуму. Більше отримує охорона здоров'я та освітяни. Воно з одного боку то й приємно, але ж звідки гроші?
Тому ми пропонуємо вам після яєчні поворожити на кавовій гущі і подумати, звідки ж ми можемо взяти ці гроші. Ми так собі нібито почитали і дізналися, що Євросоюз обіцяє нам виділити 90 мільярдів євро. Ну, обіцяє виділити, це ще не означає, що виділить, але так налаштовані вони дати нам ці гроші, і це може покрити нам 2/3 фінансових потреб держбюджету. Звісно, Європа ще хотіла взяти заморожені російські активи, але тут своє слово сказала Бельгія. Найбільша сума грошей зберігається саме там, і от бельгійці дуже переживають, щоб після війни у них не було проблем із росіянами. Тож сьогодні Німеччина поїхала вмовляти Бельгію трошечки зрозуміти, що Україна, власне, це не просто та країна, якій всі чомусь допомагають, а Україна – це та країна, яка допомагає Європі якось поки що жити у мирі і жити непогано. Тим часом у нас іще один скандал, його витягла на світ Божий «Українська правда». Йдеться про те, що ГУР використовував своїх бійців для того, щоб витягти із одного з санаторіїв на Київщині бійців ЗСУ. Почалася бійка, спочатку бійців ЗСУ взяли в полон, потім їх відпустили. І, власне, тут назріло одразу два скандали. По-перше, чому ГУР використовують саме як якийсь певний рекет, замість того, щоб займатися розвідувальною діяльністю. А по-друге, чи могла «Українська правда» взагалі розкривати цей скандал? Тому що був названий санаторій. Ми знаємо, що взагалі дуже рідко називаються такі заклади, де живуть або там дислокуються Збройні сили України, тому що туди може прилетіти. Ось ця взагалі суперечка тривала весь тиждень. Якщо послухати одних і інших, в принципі, всі версії мають право на існування. Думаю, що ця взагалі тема ще триватиме і наступного тижня, тому можемо разом за нею і слідкувати. І ще одна неприємна новина: українська спортсменка Софія Лискун стала росіянкою.
Добровольно и осознанно принимаю гражданство Российской Федерации. Но я никогда не задумывалась, в каком государстве я там выступаю.
Ну, таку заяву вона зробила для російських ЗМІ. Нагадаю, що Софія – це чемпіонка зі стрибків у воду. Народилася вона у Луганську, і в 2014 році вона переїхала у контрольовану частину України. До 25-го року вона виступала за збірну України. Загалом на рахунку Лискун 12 медалей на рівні чемпіонатів світу та Європи у складі збірної України. Водночас вона російським ЗМІ заявила, що в Україні некомпетентні тренери, немає можливостей для того, щоб рости, і що її дискримінували через нібито спілкування з російськими колегами. Ну, тут цікаво теж. Тепер не зрозуміло, куди ж вона, по-перше, зможе їздити на змагання, окрім тієї ж Північної Кореї, приміром, та якихось сателітів Росії. І чи зможе вона виступати тепер на європейських і на якихось нормальних світових змаганнях під російським прапором? Тому що ми знаємо, що росіяни, вони виступають взагалі під білим прапором, якщо їх взагалі допускають до певних змагань.
Ну і Федерація України зі стрибків у воду зібрала позачергове засідання виконкому і позбавила Софію Лискун усіх звань та нагород, отриманих під егідою Федерації. Отака от неприємна історія, не знаю, чи знала вона наслідки і чому вона на таке пішла, ну, теж будемо слідкувати. Ну, думаю, що це не єдині гібридні прояви, до яких спонукає наших і спортсменів, і дітей Росія. Матимемо ще досить багато, тому що є інформація, яку у Сполучених Штатах озвучила юристка Катерина Рашевська. То ця інформація звучить ніби із фільму жахів. Виявляється, наших дітей, окрім того, що їх везуть на тимчасово окуповані території, в табори Росії та Білорусі, їх ще, виявляється, вивозять до Північної Кореї. І вона показала, по-перше, фотографії тих дітей, яких туди вивезли, і, по-друге, вона сказала, що йдеться про табор Сонгдовон. Він відомий тим, що дітей там навчали знищувати японських військових і знайомили з корейськими ветеранами, які в 68-му році напали на американський корабель, вбивши і поранивши 9 людей. Ну і, власне, Рашевська виступала у Сенаті з цією інформацією, показала фотографії 12-річного Михайла з окупованої Донеччини і 16-річної Лізи із Симферополя. І вона сказала, що загалом на території Росії, Білорусі, тимчасово окупованих наших територій та Північної Кореї діє аж 165 таборів, вдумайтесь, де тримають українських дітей. Загалом їх десь на тих територіях десь в районі 20 тисяч. Можемо лише уявити, чим їм голову набивають увесь цей час. З хорошого, але поки що нереального у виконанні, Офіс Генерального прокурора назбирав компромат на так званого доктора Зло. Ну, якщо ви слідкуєте за тим, що розкажуть наші бійці, які повертаються з полону, то цей доктор Зло, він відома особистість, йому чи 35, чи 37 років, він під виглядом проведення медогляду застосовував до полонених електрошокер, поки вони не втрачали свідомість. Наші полонені, вони взагалі не отримували від нього жодної медичної допомоги, про це пише Нацполіція, а ми нещодавно поспілкувалися теж з одним військовим, яким нам підтвердив абсолютно всю цю інформацію. Він відбував покарання саме у тій колонії в Мордові, де діяв доктор Зло, і теж розказав нам про деякі такі злочини, які роблять росіяни.
Заходять вертухаї на коридор і просто кричать «Подъём!» І матами там, б'ють палками, там нас там били палками такими металопластиковими такими вони. Був у нас один такий, дуже багато хто його знає. Прозвище ми йому дали Катюша, тому що ми з ним співали Катюшу. Співали її по 300 разів на день. Знали скільки слів, скільки букв, скільки строчок там. І ця людина, він нас просто убивав там.
Ну, власне, це ви побачили колишнього полоненого Михайла Мартинова, який захищав Маріуполь і завод Ілліча.
Про доктора Зло він теж знає. Нині фельдшеру колонії номер 10 повідомили про підозру, його вважають військовим злочинцем, і от йому загрожує до 12 років за ґратами. Сподіваюсь, що колись його піймають. Ну і ще з таких приємних інформацій, які з'явились, ну, приємно, неприємно, да? Ми знаємо, що дуже гаряче на Лиманському напрямку, і росіяни вже кілька разів казали, що Лиман їхній. Вони відзвітували про захоплення, а третій армійський корпус натомість сказав, що там гаряче, але поки що Лиман вони тримають. А от російські полонені дали свідчення і сказали, що багато в чому українським військовим допомагають російські пропагандисти.
Хочу поблагодарить российского военкора Тимофея Ермакова. В своем телеграм-канале он рассказал о наших позициях. Благодаря этому украинцы нашли нас и взяли в плен. Они убили. Тимофей, ты спас наши жизни. Пиши еще, спаси других парней.
Ну, не знаю, можемо віднести цього чувака до хороших росіян, чи просто до тупих росіян, чи просто до росіян-пропагандистів. Це, мабуть, якийсь інший вид або підвид. Ну і наприкінці програми розкажемо вам про любих друзів. Ну і це йдеться не про росіян, а про людину, про яку ви говорили весь минулий, позаминулий тиждень. І, власне, мабуть, починаючи з 20-го року, ви про нього говорили. Йдеться про Андрія Єрмака. Я б це назвала таким продовженням ворожіння на Андрія. Цього тижня несподівано розгорілися два таких скандали, коли пана Андрія здали двоє його таких нібито нормальних друзів або соратників. Спочатку колишній чільний дипломат Дмитро Кулеба заявив, що тодішній очільник не давав йому налагоджувати зв'язки з зятем Трампа Кушнером. Нині той, знову-таки нагадаю, він входить до переговірної групи, яка їздить у Москві. А потім заговорила колишня речниця президента Юлія Мендель. В інтерв'ю Радіо Свобода вона назвала колишнього главу Офісу президента дуже небезпечною людиною, основним відділом кадрів Офісу президента. А нинішня прем'єрка Юлія Свириденко, каже Мендель, нібито зробила кар'єру саме завдяки йому. Більш того, запевняє, що часто Єрмак наказував посадовцям не виконувати певних вказівок Зеленського, а сама вона щодня дякує Богові, що жива. Ну і тут одразу посипались меми, подивіться, які. Ну і все було б добре, але перцю додає те, що 4 роки тому Юлія в своїй книжці «Кожен із нас президент» досить компліментарно висловлювалася про Андрія Єрмака, сказала, що він такий напористий, ну, в принципі, він і є напористий, імпозантний, ну це так на любителя, може він і є імпозантний. Ну і у порівнянні з Андрієм Богданом він був схожий на родового аристократа. Отут, не знаю я, чи схожий Богдан на аристократа, чи схожий Єрмак на аристократа. Ну, Власне, можливо, за 4 роки з Андрієм Єрмаком сталися певні метаморфози. Подивимось. Ну, що ж, можемо побажати всім Андріям не втрачати друзів. Звісно, це не йдеться про Єрмака. А вам я нагадаю, що субота – це День Святого Миколая, День Збройних сил України. Ну, сподіваюся, що всім хорошим українцям Миколай принесе якісь подарунки, а всім поганим росіянам Святий Миколай зробить те, що зробила у цьому от Путіну Херсонський театр. Це мені таку ляльку подарували, бачите? Його можна колоти де завгодно. Ну і сподіваємося, що колись, ну, звісно, Миколай цим не займається, ну, а ми можемо позайматися. Що колись настане мир, щастя, а ви будете дивитися нашу програму, і разом нам буде цікавіше. Тому що українського в Ютубі має бути більше. До зустрічі!